Із величезним дефіцитом, більше половини на армію і розрахунок на зовнішню допомогу. Це все про бюджет України на наступний рік. Уряд затвердив проєкт державного бюджету на 2024 рік та направив його на розгляд до парламенту. І про те, як будемо заробляти і на що витрачати, наша розмова з народною депутаткою, членкиною парламентського комітету податкової та митної політики Ніною Южаніною, яка доєднується до нас по скайп-зв'язку. Пані Ніно, доброго вам вечора, вітання зі Львова.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, найбільше, що мене вразило, не лише мене, напевно, але й будь-кого, хто ознайомився з проектом бюджету, це дефіцит. Дефіцит бюджету, згідно з проєктом, майже 43 мільярди доларів. Це насправді якась фантастична абсолютно сума. І чи є розуміння, звідки ми будемо брати гроші для того, щоб закрити цю різницю?
Я так розумію, що маємо проблеми зі зв'язком. Зараз наші режисери перенабирають нашу гостю, а ми ж нагадуємо, що ми будемо спілкуватися і про бюджет на 2024 рік.
Допоки наша гостя намагається доєднатися до нас, я одразу скажу, що 42,8 мільярда доларів – це, напевно, що один з найбільших дефіцитів бюджету нашої країни, і він є співмірним з статтею доходів на цей рік. Також така десь родзинка, сумна родзинка цього проекту полягає в тому, що 1,6 трильйона гривень витратять на армію. Це величезна сума, і це практично все, що ми заробимо самостійно в цьому році. Нам повідомляють про те, що наша гостя доєдналася до нас. Пані Ніно, чи ви нас чуєте і бачите?
Я вас чую, бачу і хочу доповнити, що сьогодні проект бюджету на 2024 рік був представлений міністром фінансів у Верховній Раді України. Тобто тепер уже ми можемо працювати з цим текстом і пропонувати свої пропозиції, якщо вони в нас будуть. Я справді, так же, як і ви, реагую на такий величезний дефіцит бюджету 42,8 мільярда доларів США. І якщо в нас в минулому році в бюджеті на 2023 рік теж була така ж сама цифра дефіциту, то на цей період часу вже були певні домовленості щодо покриття цього дефіциту. В цьому році складніше із покриттям, з запозиченнями, але я думаю, що в процесі роботи з нашими партнерами все ж таки знайдеться можливість покрити такий значний дефіцит бюджету. Ми зараз маємо з вами аналізувати, що в нас з оборонним бюджетом, як ми будемо спрямовувати зусилля все ж таки на відбудову нашого власного військово-промислового комплексу, чи буде наша обороноздатність будуватися в тому числі і на власному виробництві товарів для Збройних сил, товарів, ну, оборонного призначення, ми це розуміємо.
Однозначно, стаття, так званий оборонний бюджет України, є от найбільшою статтею витрат в цьому бюджеті. Але все-таки, якщо от не вдасться знайти цих 43 мільярда доларів, ще раз кажу, це якась приголомшлива сума насправді, які статті витрат постраждають? Знаєте, це ж як в сімейному бюджеті, коли грошей на щось не вистачає, то потрібно скорочувати витрати. Що скоротять, якщо не вдасться знайти 43 мільярди доларів?
Ви знаєте, це буде катастрофічна ситуація, бо всі ці 43 мільярда доларів – це забезпечення нашого поточного життя. Це всі видатки, які є, крім оборони. Ну, це ж треба розуміти, бо якщо ми на оборону можемо витрачати лише власні кошти, і абсолютно очевидно, що в нас немає навіть натяків на те, що в якомусь місяці наступного року зупиняться наші такі значні витрати, то це означає, що всі соціальні видатки, всі бюджетні видатки просто мають бути зупинені, якщо відповідати прямо на ваше запитання. Але наскільки відомо, на сьогодні вже є домовленості про зовнішню допомогу десь в розмірі 10 мільярдів доларів. Тобто ми вже трошечки маємо можливість видихнути чи вдихнути, ну, щось в такому плані. А решта треба ще домовлятися. Мене тут дуже тривожить, що ми ніяк не можемо зробити от свою домашню роботу по статтям видатків. Ви знаєте, що сьогодні про обговоренні бюджету в залі Верховної Ради, ну, все ж таки в Верховній Раді в залі задаються більше політичний тон, політична дискусія, мало говорять з професійної точки зору. Але я все ж таки задала більш професійне питання. Чи за 2 роки, 22-й, 23-й рік, уже 9 місяців, вдалося владі і уряду провести реформу виплат заробітних плат для бюджетних працівників, оптимізацію бюджетних установ? Чи змогли вони зробити аудит витрат по кожному розпоряднику? Ну, мені здається, що при такому дефіциті це перше, за що треба взятися, шукати внутрішні ресурси. Внутрішні, для того, щоб розуміти, що хоча б ми статті видатків по Міністерству освіти забезпечимо. Ну, ми ж не можемо залишити дітей наших на вулиці, вони мають навчатися. Да? Тобто, і мені прямо відповіли, що ні, такої роботи не проведено. Для мене це найбільший маркер. Знаєте, ми пливемо по течії. От як треба там сформувати так, щоб сходилися доходи з видатками і подати цей бюджет. Так його й зробили. Ніхто не думає над тим, Як більш якісно нам працювати? Такий би приклад для наших партнерів слугував би просто маркером для ще більшого доброго відношення для нас і розуміння нас, що ми просто робимо все можливе. Бо коли ці всі корупційні скандали, сьогодні, до речі, в залі Верховної Ради дуже багато звучало про це. Бо коли зараз з місцевих бюджетів хочуть забрати, виключити весь податок на доходи фізичних осіб військових і забрати це в загальний фонд державного бюджету, ну виникає багато питань. Ви ж врахуєте, що місцеві бюджети нераціонально витрачають, там є корупція, а що, на центральному рівні її немає? Чи ми забули, як до централізації все на центральному рівні завжди, знаєте, розтаскуються по різним сторонам і менш за все звертали увагу на потреби на місцях, на громад. І децентралізація – це не тільки сказати, що ви тепер окремі, це забезпечити грошима, щоб ці окремі місцеві ради могли приймати рішення і задовольняти потреби громадян. Ну, в цьому цивілізаційний процес, а не в кроках в зворотньому напрямку. Тому дискусія сьогодні була дуже гостра.
Якщо так резюмувати, тобто всі надходження 1,6 трильйон гривень витратять на армію, решта ми розраховуємо на міжнародну допомогу, вірно?
Да, ми власні надходження на армію, а решта виключно на міжнародну допомогу.
Зокрема, за гроші з допомоги планують профінансувати підвищення зарплат і пенсій. З січня мінімальна зарплата становитиме 7100 гривень, зараз це є 6700 гривень, а вже з липня 8 тисяч гривень. Чи вистачить на це гроші, чи будемо вмикати станок?
Ну, звісно, це додаткове навантаження на бізнес. І пояснення сьогодні я чула з трибуни про те, що ну, а подивіться, як можуть люди прожити за нинішню мінімальну зарплату. А що говорити про те, що 7100 дуже відрізняється від 6700? А що це не підвищення таке, знаєте, це на мінімальний індекс інфляції. І ми знаємо, що в нас у людей набагато зараз скрутніше становище, але просто не треба говорити там голосних слів. Ну, наскільки можуть порахувати дохідну частину і як прорахувати це підвищення, так і прорахували. Тому це мінімум, який потрібно зробити. Наскільки це відчують люди на своїх сімейних бюджетах, я думаю, не дуже, але такі кроки треба постійно робити. Зупинятися не можна, це точно.
Коли говорять про проект бюджету або про закон про державний бюджет, дуже часто, майже завжди згадують про курс валют. В бюджеті середній курс трохи визначений трошки більше як 41 долар, 41 гривня за 1 долар. Але в уряді говорять все частіше говорять про повернення до гнучкого курсу утворювання. Тобто це означатиме, що курс Валюти визначатиме ринок. Чи слід очікувати падіння курсу гривні через це?
Я думаю, що повернення до гнучкого курсу буде відбуватися обов'язково, тому що в нас зараз є дуже багато проблем з експортерами. Це проблеми, які пов'язані з відношеннями з нашими сусідами і які ми не будемо зараз повторювати. Але другою проблемою є оцей фіксований курс, який діє на сьогодні. Тому якраз гнучкий курс їм допоможе трошечки в фінансовому стані. І знаєте, от завжди рішення не буває якісним на 100%, тому що за цей час, поки був сформований курс Національного банку і поки вони не відпускали його, не лібералізували, в нас склалась так ситуація, що дуже багато експортної виручки залишається за межами України із саме невигідної позиції по формуванню курсу.
Ще одна стаття витрат, якої немає або вона не спостерігається в проєкті бюджету, це статті витрат на ремонти доріг. Зрозуміло, що економія і не буде за що ремонтувати. Великого будівництва не буде, воно на паузі. Я так розумію, що ми знову маємо невеликі проблеми зі зв'язком. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкуємося з народною депутаткою, членкиною парламентського комітету податкової та митної політики Ніною Южаніною. Говоримо про те, що сьогодні був представлений проект бюджету на наступний 2024 рік. Насправді це проект бюджету, який визначає, як буде заробляти і на що буде витрачати наша країна. Зрештою, ми продовжуємо цю розмову. Пані Ніно, чи ви нас чуєте і бачите? Про ремонти доріг. Чи передбачені гроші в цьому бюджеті на масштабні ремонти доріг? Ми знаємо, що це було такою фішкою нової влади, велике будівництво. Воно зараз поставлене на паузу, я так розумію.
Це було насправді фішкою, знаєте, умовною. Ми ж всі розуміли, що в ті роки, коли треба було готуватися до широкомасштабної війни, ми ж бачили, які процеси відбувалися в останні роки, в 2019 році. Тобто всі наступні роки треба було сконцентрувати гроші все-таки не в дороги, а на оборонний сектор і розвивати свою оборонну промисловість. Але до останнього і я подавала поправки до всіх бюджетів при кожній можливості хоча б частково відщепляти від сум із Державного дорожнього фонду на все ж таки на Міністерство оборони. Цього не відбувалося. А що зараз відбудеться? От дивіться, зараз в бюджеті на 2024 рік справді обнулили Видатки із Державного дорожнього фонду, тому що весь тепер акциз і на транспортні засоби, і на пальне, який формував цей спеціальний фонд, буде спрямовуватися до загального фонду державного бюджету. І потім витрачатися на різні-різні програми. Мені здається, це неправильний підхід. І коли зараз ставити на ваги, що потрібно зробити владі? От є майже однакові суми, більше 90 мільярдів дорожній фонд на 24 рік і більше 90 мільярдів податок на доходи фізичних осіб військових теж на 24 рік. Як треба поступити грамотно? Чи треба все забрати на центральний рівень і потім ділити? Чи треба все ж таки виконати конституційну норму і захистити права місцевих органів влади? Мені здається, що якраз от із оцим великим об'ємом коштів із дорожнього фонду потрібно поступити було би правильно. От його треба спрямувати саме на розвиток нашого власного виробництва зброї, але спрямувати не просто дати, використайте, а завтра до вас прилетить і всі гроші пропали, а знайти механізми державного кредитування з тим, щоб ці виконавці, які отримають такі кошти, несли відповідальність і більше прискіпливо і раціонально відносилися до такого фінансування. Але чомусь влада на цьому етапі, можливо, вона дослухається до прийняття проекту закону про державний бюджет і змінить щось, але поки просто зараховується до загального фонду державного бюджету. Треба боротися, щоб вони мали все ж таки цільове спрямування. Якщо не дороги, то тоді виключно військово-промисловий комплекс, наше будівництво, розширення, модернізація, але чітко мають бути виписані ці програми, які треба забезпечити нам в наступному році.
Є ще така стаття витрат виробництво та трансляція телерадіопрограм для державних потреб. Збирання, обробка та розповсюдження офіційної інформаційної продукції, фінансова підтримка систем державного іномовлення України «Дом Фрідом». На неї планують скерувати 1,5 мільярди. Це справді так необхідно чи не забагато це?
Дивіться, я дивлюся зараз також цифри. В бюджеті 2023 року було заплановано 1 мільярд 934 мільйони, в бюджеті 2024-го 1 мільярд 510. Ну не виправляється влада в цих питаннях. Вони вважають, що можна фінансувати контент, який їм вигідний, і витрачати такі гроші. Але якщо ми подивимося і інші статті видатків, на які треба звернути увагу, де є Абсолютно нераціональне витрачання, то ви здивуєтесь, це десятки мільярдів гривень, десятки мільярдів гривень. Тому от і питання стоїть, чи якісним є таке планування, чи якісним є цей бюджет на 2024 рік, запропонованим урядом? У мене враження, от сьогодні, послухавши доповідь, подивившись на цифри, що просто це зроблений документ для того, щоб відчепилися, щоб була канва, по якій можна рухатися. Але відхилення від запропонованих цифр буде значним. І от такі витрати, про які ми тільки що говорили, про виробництво і трансляцію телепрограм для державних потреб, тут у нас ще є такі дивні статті видатків, як забезпечення підтримки інвестиційних нянь 3 мільярди, там ще 1 мільярд, там от купуй українське, мабуть, це до цієї програми підтримка внутрішнього попиту, ще 3 мільярди. Нам треба суспільству навчитися все ж таки добре контролювати владу, тому що всі ці мільярди точно повинні йти виключно на оборону і на нашу з вами спроможність вижити в цей складний час.
Ви кілька разів уже згадували в нашій розмові сьогодні, і все ж таки тема військового ПДФО – це, напевно, така одна з найбільш дражливих тем, особливо для місцевих громад. Сьогодні депутати проголосували все ж таки урядову ініціативу про те, щоб забрати в місцеве самоврядування оцей податок і повністю перенести, як ви вже також згадували, до державного бюджету. Ви не підтримуєте ці зміни, ми це стало зрозуміло і сьогодні, і під час виступів вашої фракції в залі Верховної Ради, і під час нашої розмови. І от чи це вже остаточне рішення, чи громади вже позбудуться цього військового ПДФО, чи все-таки вони ще мають шанс?
З огляду на те, як хотіли сьогодні прийняти за основу і в цілому, з огляду на те, що не чекали навіть подачі альтернативних проєктів і в порушення регламенту роботи Верховної Ради провели засідання профільного комітету, вони хотіли прийняти сьогодні за основу і в цілому, але не вдалося. Не вдалося. Це є перший маркер того, що не так все просто. Крім того, після того, як все ж таки всі доповідали свої альтернативні проекти закону, до мене підходили багато депутатів і зі «Слуг народу», мажоритарників, які говорили, що абсолютно нормально було би прийняти концепцію, яку ви запропонували, щоб насправді і контролювати місцеві бюджети, і витрачати виключно на Збройні сили, і не порушувати принципи децентралізації. І я думаю, що цю позицію, яку ми запропонували, це наш другий альтернативний проект закону під номером -2, ми будемо відстоювати зараз, бо, дивіться, навіть не проголосували за скорочену процедуру подачі поправок до другого читання. Тобто Ми маємо повне право 14 днів подавати поправки. Потім будемо тільки голосувати в залі, тобто уже ця урядова ініціатива з 1 жовтня не зможе запрацювати. Це по-перше. А по-друге, треба зараз такий діалог предметний із місцевими громадами, з місцевими радами, із керівниками. І зрозуміть, як зараз все ж таки правильно поступити з тим, щоб не розсварити взагалі в країні гілки влади. Тому що, мені здається, під час війни це точно робити не можна. Якщо ми в єднанні навколо Збройних сил, то давайте просто трошечки направимо витрачання місцевих бюджетів, якщо вважає Міноборони, Міністерство фінансів, що витрачаються не на ті цілі, які їм необхідно, давайте вкажемо, давайте зробимо звернення від військових частин. І ці звернення задовольнять місцеві ради, я впевнена, вони приймуть рішення, і ми не будемо втрачати оцю можливість, щоб все ж таки і місцева влада приймала участь. Вона, до речі, найбільше приймає участь в подоланні наслідків, найоперативніше, найшвидше і найшвидше реагує на потреби військових. Ну, не треба думати, що ракетами єдиними живуть військові. В них є ще купа проблем, і тим більше, ви ж бачите, що вони зараз говорять. В зв'язку з тим, що немає 30 гривень доплати, вони не можуть заправляти автомобілі, не можуть ремонтувати автомобілі. Вони дуже часто звертаються за нагальними, поточними, комусь здається, дрібними питаннями до місцевих органів, але в них немає на це інших коштів і іншого виходу.
Тобто боротьба за військовий ПДФО триває. Ми це з'ясували сьогодні з народною обраницею, представницею парламентського комітету з податкової та митної політики Ніною Южаніною.
Триває.
Пані Ніно, дякую вам за те, що долучилися до нашої розмови. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про те, яким буде основний фінансовий документ, за яким житиме країна в наступному році.